Друзі, всім привіт! Таке оголошення. Продаються дві свинки на плем'я. Оця і оця. Приблизно кілограм. Продаються чому на плем'я? Ми по 14 сосків в них. Ось їх мама, верніше, оце їх тато лежить, а оце їх мамаша. Мамаша велика біла, тато Оптімус. Чому вони продаються? Тому що клієнт, який їх собі бронював, відмовився від них в зв'язку з переїздом на інше місце проживання. А в нас є вже залишені, тому оця свинка і оця свинка продаються на плем'я. Кого цікавить, дзвоніть. Я номер телефону залишу в описі. Ще раз повторююсь: мама велика біла, тато Оптімус. Отакі от вони, ребятки.